24 січня 2024 року. Одеса перебуває під атакою ворожих шахедів. Сили ППО збивають 11 дронів, уламки від деяких попадають по житловим будинкам, а три шахеда таки досягають мети. В цей час херсончанка Марія Мельник, яка 4 роки живе в Одесі, ховається в коридорі своєї квартири. Дівчина далеко не вперше чула близькі прольоти смертоносних безпілотників.
Останнім часом дуже чутно шахіди, вони пролітали крізь мій дім. Тобто цей звук, як воно летить, як у мопеди, так, як ми говоримо, воно було останнім часом дуже чутно.
Але 24 січня шахеди, за відчуттями дівчини, були аж занадто близько.
Я сиджу, <laughs> якби молюся, ну, якщо чесно, тому що я як християнка молюся, сиджу, щоб куди б воно не прилетіло, ніхто не постраждав.
Раптом пролунав глухий вибух.
Я не розумію, що трапляється, я думала, що це приліт у сусідній дім, тобто не мого жилого комплексу, а сусіди, які, ну, через дорогу, будемо так говорити.
Виявилось, що шматок шахеда прилетів у перший поверх багатоповерхівки, в якій і перебувала Марія. На щастя, вибуху не було, як і пожежі, але ніхто не розумів, як це сталося.
Як воно так прилетіло? Усі сусіди це одразу ж обговорюють, всі запитують, у всіх виникають питання. Як ми зрозуміли, що так збили.
І у всіх людей, що зібрались поруч із залишками ворожого дрона, виникало одне питання.
Чому збивають так, чому над жилими кварталами, над домівлями, будівлями, над там, де живуть люди, багатоповерхівки, мені не зрозуміло.
Спробуємо розібратись. Наразі протиповітряна оборона здебільшого вибудовується навколо міст, які найчастіше потрапляють під ворожі обстріли та інші атаки. В основному це обласні центри, а мобільні вогневі групи додатково опікуються найчастішими маршрутами тих же шахедів. Проте засобів ППО, зокрема й мобільних вогневих груп, у нас не настільки багато, щоб закрити принаймні від дронів кожен метр нашої території, пояснює авіаексперт та розробник засобів РЕБ Анатолій Храпчинський.
Тої кількості засобів протиповітряної оборони, яка в нас є, для таких активних бойових дій недостатньо. Так, Україна спромоглась побудувати за 2 роки ешелоновану систему протиповітряної оборони, імплементувала туди засоби радіоелектронної боротьби. Але ж знов-таки, не одна держава не стикалась з такими обстрілами, з такими комбінованими обстрілами.
Тобто безпілотники збивають на підльотах чи на околицях міст, і найчастіше військові знають, звідки буде залітати дрон.
І шахеди влітають насправді дуже повільно по руслах річок, по дорогах. Ми знаємо, що вони залітають по автомобільних дорогах в місто. І тому, да, мобільні групи працюють.
Але ж попадання великих шматків шахедів по будинках далеко від околиць, тобто ближче до центру, трапляються. Анатолій Храпчинський пояснює, все залежить від того, в яку частину дрона поцілити. Якщо пошкодити вибухову частину, він розлетиться на малі шматки. Але буває, що від дрона може відвалитись крило, яке за інерцією може пролетіти ще сотні метрів. А є варіант, коли шахед може пролетіти ще далі, поки не приземлиться чи не зустріне перешкоду.
Були ж випадки, коли прям сідали в поле майже цілі шахеди. Тобто за рахунок там, попадання в двигун, і двигун втрачав спроможність витягнути його.
Саме так майже цілі дрони чи їхні великі шматки можуть залітати вглиб міста. Як цього уникнути? Збільшувати потужність нашої протиповітряної оборони, а також розвивати засоби радіоелектронної боротьби. Так ворожі безпілотники можна буде спокійно садити в полях для того, щоб потім переобладнати і відправити додому, на Росію. Є ще один варіант – розвертати дрони прямо в повітрі.
Умовно кажучи, він летить там в напрямку Києва, да? Ми йому показуємо координати, що він летить в напрямку Києва, але насправді підмінюємо і повертаємо його обратно в Білгородську Народну Республіку.
Цей варіант доволі складний технічно, проте наші фахівці активно над ним працюють, щоб ворожі смертельні пташки почали повертатися туди, звідки вони й вилетіли.